Слово Veritas на ранок суботи п'ятого Великоднього тижня. Світ ненавидить вас. Ці слова Ісуса не дуже популярні. Навіть ті з нас, які вже багато років слідуємо за Ісусом, не завжди хочемо слухати, що хтось нас ненавидить чи не любить. Але це гірка правда. В усі часи і зараз теж християни піддаються постійному тиску або переслідуванню. І дуже важко логічно збагнути, чому так відбувається. Чому хтось відчуває ненависть до прихильників Бога, котрий є любов'ю, прощенням, милосердям. Трапляється так, що ненависники християн у глибині свого серця шукають сенс власного існування. Відомо, що зранені життям люди часто наносять рани своєму оточенню. Може, через те, що вони не досвідчували справжньої любові у своєму житті? Якби людина по-справжньому відкрила в собі істину, що Бог є любов, то відкрила б своє серце для прийняття цієї любові. Кожен із нас, будучи християнином, теж є справжнім свідком Божої любові. Виявляємо цю любов до всіх, особливо до тих, хто її спраглий, і побачимо дива Божі не тільки у власному житті, але й інших, і навіть тих, котрі ненавидять нас.